У маленькому сонячному містечку жила весела дівчинка Тіна. Вона любила природу і проводила дні у своєму яскравому саду, наповненому барвистими квітами, дзижчанням бджіл і пурхаючими метеликами. Сад Тіни був її гордістю та радістю, і вона завжди знаходила способи зробити його ще красивішим. Одного разу, коли Тіна доглядала за своїм садом, вона помітила, що деякі з її квітів в'януть, а навколо стало менше бджіл. Вона хвилювалась і думала, що могло стати причиною цих змін. Вирішивши знайти відповіді, Тіна звернулась за порадою до пана Оклі, мудрого старого дуба, що ріс в кутку її саду. Пан Оклі бачив багато пір року і чимало знав про природу. Пан Оклі пояснив Тіні, що забруднення навколишнього середовища та шкідливі хімічні речовини ускладнюють розвиток рослин і тварин. Він розповів їй про важливість піклування про довкілля. Вирішивши допомогти, Тіна взялась до роботи. Вона почала з прибирання сміття навколо свого району та закликала друзів приєднатись до неї. Тіна та її друзі також посадили нові дерева та квіти, зробивши місто зеленішим та красивішим. Вони знали, що це допоможе бджолам та іншим тваринам. Тіна дізналась про переробку та як вона допомагає зменшити відходи. Вона встановила контейнери для сортування сміття у себе вдома та в школі і навчила всіх правильно ними користуватися. Тіна та її друзі вирішили використовувати менше пластику, беручи з собою багаторазові торбинки та пляшки куди завгодно. Вони навіть зробили власні багаторазові торбинки для перекусів. Щоб заощадити воду, Тіна встановила дощову бочку у своєму саду та закликала всіх приймати душ швидше та усувати будь-які протікання кранів у домівках. Тіна також почала компостувати харчові відходи, щоб створити багатий ґрунт для свого саду. Вона показала своїм друзям, як це робити, і незабаром у них у всіх дома були контейнери з компостом. Завдяки всім їхнім зусиллям сад Тіни та все місто почали процвітати. Ясно розцвіли квіти і повернулися бджоли. Щоб відзначити їхні досягнення, місто влаштувало свято в саду. Кожен приніс домашні ласощі, всі грали в ігри та ділилися історіями про те, як вони допомагають планеті. Містер Оуклі нагадав Тіні та її друзям, що турбота про планету – це безперервні зусилля. Вони пообіцяли продовжувати свою роботу та надихати інших робити те саме. Тіна пообіцяла продовжувати захищати навколишнє середовище та навчати інших важливості турботи про нашу планету. Вона знала, що навіть маленькі дії можуть мати велике значення. Тіна та її друзі заснували у школі клуб під назвою «Охоронці землі», де вони запланували більше заходів для захисту навколишнього середовища та поширенню знань.
Завдяки зусиллям Тіни місто стало взірцем дбайливого ставлення до навколишнього середовища. Тіна знала, що, працюючи разом, вони можуть створити краще майбутнє для всіх. Історія Тіни показує, що кожен може змінити ситуацію. Дбаючи про нашу планету, ми можемо створити яскравіший і здоровіший світ для себе та майбутніх поколінь. Давайте всі будемо такими, як Тіна, і зробимо свій внесок.